Всім привіт, друзі! З вами Olexiy, і сьогодні ми проведемо дуже класне тренування на плечі. Воно якісно прокачає ваші руки, а ваші плечі стануть об'ємні, красиві та сильні. Отже, нумо до тренування. І вперша вправа найлегша та виконується наступним чином. Ми руки розставляємо в різні сторони та починаємо малювати круги. Що я хочу про неї сказати? Вона хоч і дуже легка, але під кінець ви відчуєте якусь втому в плечах. І ви не зупиняйтесь, продовжуйте через втому виконувати цю вправу, тому що так ви більш якісно себе прокачаєте. Також цю вправу я рекомендую робити людям, які ведуть сидячий образ життя. Тобто ви там сидите за комп'ютером, у вас спина вже скривлена і все таке. Ви вийшли, отак от хвилинку помахали руками і вже в формі. Ну а я пропоную почати. Вже плечі так гарно відчуваються. Наступна вправа виконується таким чином. Ми становимось і далі беремо і руку піднімаємо вгору і перекачуємося ось таку позу. Далі знову становимося в планку. І так само з такого положення беремо, ногу переставляємо, піднімаємо руку вгору, так, і в планку. І виконуємо, скільки вважаєте за потрібне. Отже, до виконання.
Вправа. Ми лягаємо. Ось так ставимо руки і починаємо отак от підніматися, доки не відчуємо, що в плечах йде така розтяжка. Виконуємо в своєму темпі, починаємо. Як ви бачите, в цій вправі важливо лікті не відривати від землі. І також вона мені подобається тим, що вона ще й трошечки качає прес. Ну ми переходимо до наступного. Наступна вправа — це індійське відтискання. Вона виконується наступним чином. Ми становимося ось так, як кішечка прогинається, і робимо ось такий прогин. І повертаємося назад. Виконуємо, скільки вистачає сил. Поїхали.
Ця вправа ще корисна тим, що ми нею прокачуємо не тільки плечі, а також розтягуємо свій поперек, що є дуже корисним. Ну а ми переходимо до наступного. Наступна вправа вже не для новачків. Я її вважаю одну з найважчих. Ми становимося спочатку так само, ніби будиночком, і з цього положення робимо відтискання. Тут можна робити по-різному. Якщо вам важко, то можна руки в боки розводити. Але якщо ви хочете прям на максимум на максимум прокачати плечі, а також тріцепс, ця вправа вже буде важче, то ви руки ось так в бік відводите. І так буде значно важче. Тому все сказав, приступаємо до виконання. Для наступної вправи нам знадобиться якась поверхність. Це може бути стіна, паркан або дерево. Я ось знайшов дерево і буду біля нього виконувати. Яка у нас задача? Ми становимось ось так. І потихеньку отак от слізаємо, слізаємо, слізаємо і назад. І так от ходимо туди-сюди, поки не настане втома. Тому починаємо.
Ух, каштани як заважають, хана. Колючі. Професійного рівня це відтискання в стійці. Ми беремо, становимось, закидуємо ноги і робимо відтискання, поки не настане втома. Погнали до виконання. Усім дякую за перегляд, друзі. Наразі мої плечі мають ось такий вигляд. А я бажаю вам міцного здоров'я та прогресу в тренуваннях. Особисто я, щоб оці всі тренування зробити в комплексі, я дійшов до цього за 5 років. Ви ж можете швидше до цього дійти чи повільніше, як я вже казав, це не важливо. Головне, тренуйтеся в своєму темпі і у вас все вийде. Будьте здорові, усім па-па!